А це форзиція проміжна. Спочатку я вирощувала як звичайним кущиком, а потім її треба було підняти, а потім я її формувала. Була вона гарна, красива, зараз вона розрослась занадто. Ну, шапку можна було б і залишити, але мені не, понрав... не подобаються зараз оці стволи, оці дубці. Вони криві. Був сильний колись вітер, вона була ще слабенька і її похилило. Думала її омолодить із молодих пагінів. Ну, щось воно мені не подобається зовсім, і я її вирішила омолодити. Тобто я її зріжу під корінь. Із слідуючого року буду формувати в декілька стволів, не в багато, а в декілька стволів, щоб вона була крона рідша, тоді вона не буде так пересихати, тоді вона буде охайніша і за нею буде легше доглядати. Що з нього буде виходити, я потім буду показувати. Що.